І вчора ввечері за київським часом велике інтерв'ю давав державний секретар США Марко Рубіо телеканалу Fox News. І там він в тому числі і говорив і про перемовини між Росією та Україною щодо припинення війни, які можуть пройти у Ватикані, на думку Марка Рубіо. Але це не означає, сказав він, що Папа Римський буде посередником у цих переговорах. Це швидше за все буде просто локація. Про це я вам вже повідомляв і в себе в телеграм-каналі. До речі, підпишіться, хто не підписаний, посилання на нього знайдете в описі під цим відео. І також говорив про це у вечірньому відео. І сьогодні там Володимир Зеленський, зустрічаючись із Папою Римським Левом чотирнадцятим, подякував йому за те, що той справді готовий представити Ватикан як місце переговорів. Але, як сказав Рубіо, Трамп хоче якнайшвидше зустрітися із Путіним і вирішується питання про те, де і коли пройдуть переговори лідерів цих двох країн. Каже, що нібито зустріч Путіна і Трампа може бути в останню декаду травня. Ну, загалом вона і залишилася. Але, мовляв, дуже-дуже швидко. Ну, інформація ця поки що потребує підтвердження. Своєю чергою Рубіо сказав, що ніхто нікого ніяк чекати не збирається, допоки Путін ухвалить рішення про припинення вогню, і Сенат вже запустив процес ухвалення дуже відомого законопроекту Ліндсі Грема і Бененталя, демократа, в якому пропонується ввести санкції проти країн, які торгують з Росією, у розмірі п'ятсот відсотків мита, яке ті повинні будуть сплачувати до державного бюджету Сполучених Штатів Америки, якщо факти торгівлі з Росією будуть встановлені. Це фактично тотальне ембарго торгове для Росії. Що, власне, треба було зробити набагато раніше. І Рубіо сказав, що цю інформацію він повідомив російській стороні, попередив про те, що цей процес вони в Сенаті не контролюють, повпливати на нього не можуть. Демократія працює саме таким чином, якщо президент не ухвалює рішення, яке необхідне для стримання російської агресії, це буде робити Сенат. Я вважаю, це дуже-дуже правильно, особливо з огляду на те, що Ліндсі Грем, автор законопроекту, співавтор. Він був на переговорах у Стамбулі і чудово знається із ситуацією щодо переговорного процесу, перспектив їхніх. І, як бачите, американці не чекають. Трамп хоче телефонувати Путіну, зустрітися із ним, як сказав Рубіо, а цим часом республіканці з демократами просувають ухвалення відповідного законопроекту. Будемо сподіватися, що вони не будуть зупинятися незалежно від того, якими будуть результати переговорів. Росія повинна отримати ці санкції. Європа, правда, не поспішає з цим. Я ще Європу також торкнуся у цьому відео, тому залишайтеся тут. Щодо російської економіки, друзі, яку я щойно згадував. У п'ятницю Росстат повідомив про те, що російська економіка зустріла дві тисячі двадцять п'ятий рік різким уповільненням темпів зростання. Я ж скажу від себе, що економіка російська зупинилася. Але звертаю, друзі, вашу увагу на те, що це офіційне повідомлення Росстату. Це не коментарі аналітиків економічних, експертів, світових ЗМІ. Це Росія сама про себе говорить. І що вони, власне, Повідомляють, у першому кварталі, згідно з першою офіційною оцінкою, В В П Росії додав одну цілу чотири десятих відсотка у річному вимірі, що втричі менше, ніж за квартал раніше минулого року, тобто це було чотири з половиною відсотки, і майже вчетверо менше, ніж за аналогічний період дві тисячі двадцять четвертого року. В двадцять четвертому році ріст В В П був п'ять цілих чотири десятих відсотка, зараз одна ціла чотири десятих відсотка. А якщо говорити відверто, то російська економіка просто зупинилася. Дані Росстату виявилися гіршими за попередню оцінку Мінекономрозвитку. Воно оцінювало зростання В В П в одну цілу сім десятих відсотка і нижче за очікування майже всіх опитаних Блумбергом аналітиків. В середньому вони чекали одну цілу вісім десятих відсотка зростання. Але ситуація стає на Росії все критичнішою, тому щодо виробництва шахедів, так, вони їх можуть масштабувати, але для цього їм потрібні кошти. Навіть вже відомо про те, що понад три трильйони рублів росіяни використали з бюджету у засекреченій формі. Тобто, куди вони витрачали, ніхто не знає, звітів ніяких публічних немає. Російська економіка замикається, ті, хто біля бюджету, присмокталися до нього і просто витрачають кошти на війну. Так, вони ще це можуть робити певний час, але, як сказав Дональд Трамп буквально вчора в інтерв'ю телеканалу Fox News, то введення мит проти Росії чи санкцій проти Росії суттєво послабить російську економіку, яка і так потерпає дуже сильно. Саме цим треба зараз тиснути на Путіна, тому що військовий спосіб наші партнери, ні європейські, ні американські, не поспішають цього робити. Натомість європейці вирішили, що треба почекати, що ж скаже Трамп. Я про це вам розповідав учора, коментуючи заяву Макрона. Схожою риторикою сьогодні виступив і канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. По-перше, він сказав, що відправлення військових із країн НАТО чи Є С до України не розглядається в принципі. Головне, чого ми маємо досягнути, сказав він, це припинення вогню. Крапка. Також Мерц вважає, що Італія повинна бути більше долучена до врегулювання війни Росії проти України, тому що справді Мелоні так відійшла останнім часом на задній план, вона намагається в публічній площині нічого не коментувати. Італійці нам обіцяють трішки допомоги передати, чотириста бронетранспортерів, установок САМП-Т. Коли це буде, знову ж таки, невідомо, і за чий рахунок цей банкет, вибачте, в лапках, тому що, знову ж таки, чи вони за гроші нам передають, за наші, чи за свої, чи в кредит, це не уточнюється. Фрідріх Мерц, в свою чергу, сказав, що ми погодилися, що Італія тут повинна відігравати певну роль. Він наголосив, що найближчими днями проведе переговори з іншими європейськими партнерами. Ми не повинні дозволити розділити себе в Європейському Союзі. Тут немає членів першого або другого сорту. Всі повинні бути долученими до процесів. Наскільки вдасться йому залучити Мелоні до, можливо, коаліції охочих, ми, звісно, подивимося, але, чесно кажучи, у мене сподівань на це немає взагалі.
Сьогодні, як ви знаєте, у Ватикані проходила інавгураційна меса нового папи Римського Лева чотирнадцятого. На ній був присутній також і Володимир Зеленський із першою леді, із делегацією. Андрій Єрмак там був і Андрій Сибіга. Вони провели зустріч із папою Римським уже після меси, подякували йому за те, що той може представити Ватикан як місце для проведення переговорів, і подякували йому за те, що той підтримує Україну. І дійсно, під час свого виступу Папа Римський згадав і сектор Гази, де триває війна, і в тому числі і Україну, але не більше того. Що примітно, то Володимир Зеленський у Ватикані зустрівся із присутнім там віце-президентом Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венсом. Зустріч на публіці була дуже теплою, вони потиснули один одному руку і навіть посміхалися, незважаючи на те, що скандал у овальному кабінеті був дуже показовим і розлетівся на увесь світ. Пізніше вони зустрілися з ним наодинці, провели переговори, які тривали сорок хвилин. Вони спілкувалися про телефонну розмову Трампа та Путіна, яка відбудеться завтра, друзі, о сімнадцятій годині за київським часом. Я обов'язково зробитиму огляд цієї події в себе на каналі, тому не забудьте перевірити свої підписки. Ну і можливі результати завтрашньої телефонної розмови Трампа і Путіна прокоментував спецпосланець Трампа Стів Віткофф, який сказав, що нині вдалося скоротити розрив між Україною та Росією, і розмова Трампа і Путіна, запланована на завтра, буде дуже успішною. Ну, все так, як каже Трамп. Все буде супер, але як то буде, звісно, час покаже. І також цікава деталь, що Фрідріх Мерц разом із лідерами коаліції охочих, можливо, до них долучиться і пані Мелоні, проведуть також телефонну розмову із Дональдом Трампом сьогодні для того, щоб говорити позиції Трампа в переговорах із Путіним. Але, як бачите, Європа просто роздає побажання, виказує їх, і Трампу в тому числі, але сама щось ефективно робити проти Росії не поспішає. Телефонну розмову із Трампом також провів і фінський президент Олександр Стубб. Він вчора спілкувався із президентом США доволі тривалий час і сказав, що Трамп дуже нетерплячий. Зеленський каже, терплячий, але Трамп починає втрачати терпіння, але в правильному напрямку, тобто в напрямку Путіна. І також Стубб зазначив, що союзники України постійно намагаються донести до Трампа, що Україна здатна вести оборонну війну, а ситуація в Росії гірша, ніж передбачалося. Перекладаю на просту людську мову. Україні треба дати більше зброї, щоб ми могли боронитися від російської агресії, а от щодо Росії, як ви бачите, Європа не поспішає робити дієвих кроків. Ну, поки що така позиція європейських партнерів не дуже прийнятна, як на мене, для нас.